Бажаємо мрій і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити, хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Завдяки театральному гуртку ми відкрили в собі багато нового.
Ми не боїмося виходити на сцену та спілкуватися з глядачем.
Вдячні вам за оптимізм та позитив,
За розуміння і підтримку.
за радість успіху та здійснення мрій, за цікаве театральне життя.
За цікаве театральне життя.
Дякуємо вам за веселі та цікаві заняття.
За світ фантазії та гри.
Бажаємо всім вчителям талановитих вихованців.
Гарного настрою! Творчої наснаги!
Добра та щастя!
Я дуже вдячна Тетяні Борисівні за те, що вона мене навчила в'язати гачком, шити. В моїй власній колекції є багато саморобних іграшок. Завдяки вам я познайомилася з технікою вишивки стрічками та зробила вітальну листівку для мами.
Я дякую вам, вчителю, за те, що навчили мене робити різні браслети, оберіги у кольорах нашого прапора.
Ви навчили нас проявляти свої почуття в рухах, відчувати музику і не боятися сцени.
Ви надихнули мене на вибір моєї майбутньої професії. Я теж хочу стати хореографом.
Дякую нашим керівникам. Я завдяки вам сіла на шпагат і навчилася робити різні трюки.
Тетяна Євгенівна, дякую вам за музику. Тетяна Євгенівна, дякую вам за вокал.
Тетяна Євгеніївна, дякую вам за участь у конкурсах.
Дякуємо, Тетяна Євгенівна, за уроки музики.
Тетяна Євгеніївна, я дякую вам за те, що ви даєте мені можливість відвідувати різні конкурси.
На заняттях гуртка ми навчилися гарно малювати, фантазувати і створили свої перші шедеври.
Ви відкрили для нас прекрасний світ живопису.
Дякую, тепер я можу намалювати матусі на день народження малюнок.
Завдяки вам наші роботи приймають участь у виставках і конкурсах.
Дня вчителя Ірини Русіївни. Ми вдячні Ірині Русіївні, що вона дозволяє нам вчитися і вчити малювати. Благодаря їй ми можемо рисувати дуже хороші малюнки.
Дякуємо вам, наші викладачі!
Ми із вами завжди будем і ніколи не забудем. Ми не забудем, що ви навчили.
Нас жити, навчили любити рідну мову і країну свою, читати, писати, батьків поважати, збагатили юну душу мою, пройдуть швидко роки, ми станем дорослі, всі підем своєю дорогою, багатий і вічний життєвий ваш досвід ми візьмем в життя з собою.